Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про досить таки складну тему для початківців, яка називається калькулятор. Ця тема дійсно складна, і я через неї також проходив, коли вивчав програмування. Але я з вами поділюся своїм досвідом, і все буде добре. Ви побачите, що не так складно, як здається. Головне це доступне пояснення. Ми маємо таку форму в наступному вигляді: це поле для введення першого числа, поле для введення другого числа і також можливість вибрати операцію. Після натискання кнопки "Порахувати" користувач буде бачити результат математичного обчислення. Якщо користувач ввів безпосередньо неадекватні дані, то програма буде показувати помилки в наступному вигляді, в якому ми його зараз бачимо. Давайте подивимося, що ми маємо. Ми маємо наступну архітектуру, яка містить індексний файл, який відкривається по замовченню з нашою основною структурою HTML документа. Також ми маємо папку PHP, яка матиме файл send. Цей файл відповідатиме, звісно, за сам скрипт, який ми будемо писати. Ну і давайте приступимо до написання алгоритму. Першим ділом нам потрібно визначитися, якщо користувач нажав кнопку "Порахувати", то ми ці дані просто перевіримо і будемо з ними робити операції. Давайте розпочнемо. Ми в цьому місці почнемо наш PHP-код і перевіримо, чи дійсно таки користувач відправив дані на сервер. Тому нам потрібно поставити умову. Якщо кнопка "Порахувати" натиснена, в нас бачимо і ім'я кнопки name, атрибут дорівнює send, тому ми давайте так і напишемо. Якщо існує масив post з ключом send, тобто ця кнопка була відправлена, ми просто роздрукуємо наш весь масив за допомогою функції printr і друкуємо post. Це робиться для перевірки, чи дані дійсно відправляються. Давайте 2, наприклад, там додавання плюс 2 плюс 2 виберемо. Натискаємо, ми бачимо, що дійсно дані відправилися number 1, operation і number 2. Ну, також наша кнопка "Порахувати" чудово, ми це маємо. Далі наступний крок — це в нас прийом даних із форми, тому ми давайте створимо змінну, наприклад, number 1, і в неї просто положимо, але перед тим, як положити, ми обріжемо пробільні символи з лівої і з правої сторони в нашому полі number 1.
Чудово, це є, також ми це пророблюємо з number 2 і, звісно, з нашим Select Operation, який має оце ім'я. Також ми обрізаємо всі символи на всяк випадок. Ну і давайте створимо масив з помилками. R назвемо, наприклад, хоча давайте error, щоб була повна назва. Це буде у нас пустим масивом, і якщо масив повний, то, звісно, ми виводимо помилки. Якщо масив пустий, в нас все в порядку, ми показуємо результат математичної операції. Давайте проведемо ми перевірку даних. Перед тим, як провести перевірку даних, є багато способів. Це, наприклад, функції, які перевіряють, чи ціле число, але там є нюанси, є також регулярні вирази, але є і стандартна функція чудова, яка називається filter var, тобто яка фільтрує змінну і також приймає певний фільтр, який ми будемо використовувати, це фільтр перевірки даних, і масив options, тобто можемо задати опції. Ну, зараз ви все побачите. Створимо просто зміну options і присвоїмо їй масив. Також у нас ключом масива обов'язковий є ключ options. Пишемо. І також ми будемо вже писати масив, який ми, тобто наші вимоги до даних. Це в нас буде min-range, тобто мінімальний діапазон, який буде більше нуля. Ну, ми поставимо одиницю, тому що ми хочемо більше нуля і менше 999, наприклад, мільйонів. Отакі в нас будуть дані, і ключ буде називатися max range. Тобто ми вимагаємо від користувача ввести число більше нуля і менше 990 мільйонів, щоб дані наші були адекватними. Так, ми option написали, і тепер давайте ставити нашій програмі умову. Якщо візьмемо функцію, якщо filter var, передаємо нашу змінну number 1, потім вказуємо фільтр. Фільтри є кілька типів, це фільтри валідації даних, фільтри, які очищують дані. Ну, нам потрібно тільки перевірити на валідацію, тому ключом цього фільтра є фільтр validate int, ми так і пишемо ключ.
Тобто перевірка на ціле число. Ну і також третім параметром не обов'язково ми указуємо наш options. Тобто, звісно, можемо обійтися без options, але ми написали options для того, щоб була змога вказати мінімальний діапазон і максимальний діапазон. Також можна указати значення по замовченню, яке повертається, це default ключ із цим значенням, але ми його не вказуємо, тому верне false. І ми дивимося, якщо ця функція все ж таки вернула false, тобто перевірку не пройшла, то ми в масив error запишемо нашу помилку, вкажемо, що, наприклад, скажемо, що користувач ввів ціле число. Наприклад, введіть адекватне число в полі 1. Також ми це пророблюємо для другого числа і указуємо поле 2. Ну і також давайте перевіримо, якщо у нас operation, ми бачимо, зверніть увагу, 0, це виберуть операції, також 1 додавання, віднімання, множення, ділення, тобто від 0 від одиниці до 4. Тому ми давайте також діапазон перевіримо. Як перевірити? Перевірити досить, досить таки просто. Ми ставимо нашій програмі умови, якщо, наприклад, in array, тобто ключ в масиві не знайдений. І зараз напишемо ми ключі, це тобто options. Options, тобто ключа, який відправляє користувач, не існує, це ми вкажемо 1, потім 2, потім 3 і 4. Якщо оце ключі, які дозволені в нас. Якщо користувач, звісно, вибрав 0 або інше щось відправив, тому ці дані вважатимуться неадекватними. Ми також попросимо нашого користувача вибрати математичну операцію. Просто напишемо "Виберіть математичну операцію", чи просто операцію. Або навіть вкажіть. Чудово, давайте ми перевіримо, попробуємо ввести адекватні дані, пробуємо ввести неадекватні дані і подивимося, як наша програма реагує і чи вірно вона виконується. За допомогою функції printr ми виводимо цей масив. Дивимося, пробуємо ввести адекватні дані, там 2, наприклад, 2 плюс 2. Бачимо, що масив пустий. Якщо, наприклад, там 0 плюс 2 плюс 3, то бачите, введіть адекватне число в полі номер 1, вкажіть операцію. Ми, бачите, операцію не вказали. Наприклад, якісь там букви введемо, цифри.
Наприклад, да, то нас попросить, звісно, що адекватні дані введіть в полі номер 1 та в полі номер 2. Операцію ми цей раз вибирали все вірно. Ми добилися, що ми хотіли, і тепер сама солодка частина — це вивод помилок. І, звісно, вивод результату. Так що ми давайте подивимося, якщо у нас помилки існують, тобто перевірити досить просто. Береться масив помилок, якщо кількість ми указуємо, якщо кількість цього масива error більше нуля, то давайте ми виведемо помилки. Помилки виведемо ми за допомогою цикла for each. Наприклад, ну, звісно, можна примінити цикл for, цикл while, цикл do while, але давайте for each примінимо. В даному випадку він тут якраз підходить найбільше. Ми просто нашу змінну error розбиваємо на item, тобто на кожен елемент без ключа, знову ключове слово. Ну і виводимо помилки в наступному вигляді. Давайте ми зробимо наступним чином. Змінна просто error text назвемо. І присвоїмо ми змінній цій пусту строчку. Також початковий текст у нас буде ось такий. Потім ми цю змінну, звісно, при кожній ітерації цикла, при кожній помилці ми її доповнюємо. Як це робиться? Змінні ми через крапку пристиковуємо продовження і виведемо, звісно, текст помилки в тезі B. Тому ми зробимо отак. Знову ж таки пристиковуємо наш item, і змінна error text буде показувати всі помилки. Ну і, звісно, виведемо ми оцей result error. Давайте я вам покажу, як це робиться. Це робиться досить просто. Через команду echo. Ми сюди просто підставляємо всі дані, які ми назбирали в циклі за допомогою. Також ми, якщо, наприклад, помилок немає, тобто ця умова не виконалася, ми просто напишемо иначе, else команда в нас, виведемо наш результат обчислення. Також через команду echo. І зараз будемо ці дані підставляти. Результат обчислень. Виведемо ми number 1.
і number 2. Ну і, звісно, сам результат. Але перед тим, як ми напишемо результат, нам потрібно, звісно, оприділитися, тобто, що користувач хоче, чи додати числа, чи відняти і тому так далі. Ми, звісно, можемо поставити 4 умови, але це виглядатиме не досить красиво, тому ми, скориставшись конструкцією switch case, switch, тобто ми вказуємо в параметрах, яку змінну ми перевіряємо. Ми перевіряємо змінну на options, тобто operation, я перепрошую. І також, якщо operations буде дорівнювати, наприклад, 1, то ми знаємо, що це додавання. І в кінці break ставимо, тобто виконуємо певну операцію і break. Давайте ми виведемо просто текст операції, text op змінну назвемо, і напишемо, що це у нас додавання. Також виведемо результат, це result. Ну і, звісно, number 1 змінну ми просто додаємо, тобто number 1 плюс number 2. І в нас ці числа будуть додані. Йдемо далі. Якщо користувач вибрав віднімання, це в нас код 2, ми пишемо код 2 і просто відняти number 1 мінус number 2. І текст операції, це для користувача вже, звісно, ми напишемо текст операції віднімання. Йдемо далі. У нас залишається множення і ділення. Ми множимо ці числа між собою і останнім етапом ми ці числа ділимо, тобто код 4. Ділення, ділення. Давайте ці дані ми підставимо, звісно, в нашу результатну змінну. Бачите, текст операції ми підставили і result самий також ми зараз підставимо, пристикуємо. Це робиться досить просто, ви вже маєте бути знайомі з пристикуванням строчок. Ну, я думаю, що нормально, і давайте перевіряти наш калькулятор 2. Наприклад, ми хочемо додати 2. І дивимося, бачите, 2 плюс 2 дорівнює 4. Якщо 2, наприклад, помножити на 4 чи на 5, то це буде 10. Вірно, вірно. Давайте ми дані невірні введемо. Наприклад, там такі числа, операції не виберемо, ну і тут нічого не введемо. Бачите, виправити наступні помилки. Введіть адекватне число в полі номер 2, вкажіть операцію. Але давайте ми поправимо трішки нашу програму, ми просто зробимо перенос після виводу кожної помилки. Це робиться досить таки просто. Ми просто пишемо тег переносу, це у нас тег BR. І перевіряємо, і в нас нормально. Якщо ми нічого не заповнимо, то в нас програма попросить ввести адекватне число в полі номер 1 і в полі номер 2. Ну і також вказати операцію необхідно. Давайте ще перевіримо. Там множення, таке-то число помножимо на таке-то число. І, звісно, у нас ці числа множаться між собою. Звісно, наш калькулятор працює вірно. Давайте ми тепер знову пробіжимося, що ми маємо, але перед тим, як ми пробіжимося, ми давайте зробимо таку невелику оптимізацію. Що ми маємо? Наприклад, користувач зайшов на цю сторінку і він нічого якби не хоче і не думає відправляти. Що в нас не так? У нас не так те, що у нас цей скрипт, який фактично зараз не потрібен, коли користувач заходить на сторінку, він просто висить в пам'яті, тобто займає ресурси нашого сервера, оперативну пам'ять, перевірку на синтаксис, ну і так далі. Давайте ми просто перевіримо, якщо користувач, звісно, нажав цю кнопку Send відправити, тому ми підключимо вже наш файл, який буде все перевіряти і виконувати. Ми просто вирізаємо цей скрипт, йдемо в нашу папку php send.php файл називається, ну і вставляємо цей скрипт. Трошки підрівняємо, щоб вигляд був красивіший. І цей файл підключимо. Можна скобки писати, якщо одна операція, ми просто скобки видаляємо, це не обов'язково. І через функцію include ми просто підключимо. Це ми беремо змінну суперглобальну сервер з абсолютним шляхом, це у нас ключ document root називається. Ну і вказуємо нашу папку. Наша папка так називається, і файл send.php. Перевіримо роботу, знову відправимо форму, і в нас все прекрасно працює. Ну і давайте пробіжимося. Що ми маємо? Підрівняємо чуть ці дані. Супер просто.
Отже, якщо користувач натискає кнопку Send, програма дивиться, якщо існує в масиві post send, це означає те, що користувач відправив форму. Ми просто підключаємо файл send. Приймаємо ми ці два поля, число 1, число 2, код операції. Також робимо пустий масив і options пишемо, тобто наші опції, діапазон мінімальний, максимальний. І перевіряємо, якщо число номер 1 проходить перевірку, то програма йде далі. Якщо не переходить, то програма в масив вкладе ошибку. Якщо число номер 2 не переходить, ну, не проходить перевірку, то також помилка. Ну і, звісно, якщо код операції або дорівнює нулю, користувач не вибрав, або щось, наприклад, користувач вже хоче схитрити, можемо штучно підставити лишні числа, тому програма не пропустить і попросить вказати операцію. Звісно, ми цей масив, якщо він повний, дивимося, якщо кількість масива помилок більше нуля, якщо хоч одна ошибка є, а то і більше, то ми, звісно, text error пристиковуємо, присваюємо, наприклад, наше початкове повідомлення, ну і за допомогою цикл for each ми масив error розбиваємо на кожен елемент масива при ітерації кожній, ну і змінній цій error text пристиковуємо код помилки, тобто підставляючи сам елемент масива, тому що сам елемент масива має текст помилки. Ну і виводимо наш параграф з класом result і класом error з змінною error text. Якщо в нас іначе, тобто якщо помилок немає, ми за допомогою конструкції switch перевіряємо. Якщо операція, наприклад, 2 указана користувачем, то ми віднімаємо, тобто number 1 мінус number 2, вкладемо в змінну result, також текст операції пишемо, що користувач вибрав, чи плюс, чи мінус і тому подібне. Ну і підставляємо ми number 1, текст операції, наприклад, мінус сюди підставляється, потім number 2, як, до речі, забувся вказати number 2, ось добре, що ми побачили. І, звісно, result, тобто результат операції. І зразу же ми виводимо наш параграф з класом success, тобто удача, перекладається з англійської мови, і результат обчислень number 1, текст операції, number 2 і результат. Давайте зробимо фінальну перевірку. 45, там, наприклад, ділимо на 2. Це буде 5, буде ось такий результат. Калькулятор наш працює чудово. Кому потрібні ісходні коди, можете написати мені на електронну пошту чи в коментарі, я вам їх пришлю. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд і до наступних відео. Думаю, що в наступних відео ми калькулятор зробимо на мові програмування JavaScript. Тобто цей калькулятор у нас працював з відправленням форми на сервер і вираховувались математичні операції на стороні сервера, а можна зробити, щоб операції ці проводились на стороні користувача. Звісно, даний скрипт на мові програмування JavaScript трошки буде складніший, але не менш цікавіший. Дякую за увагу і до наступних відео.